Сьогодні пропоную порахувати печиво або бублики, або інші предмети однакові, які у вас є вдома. Я буду рахувати печиво. Тож приготовте свої цифрові пенали і починаємо. Спочатку викладаємо ряд від меншого до більшого, з одиниці до сімки. Порахуємо прямою лічбою, що за чим іде. А тепер зворотньою від більшого до меншого. Молодці! А тепер згадаємо склад числа 7. Викладайте разом зі мною і рахуйте. 7 – це 1 і 6. Викладіть так само, як в мене, і проговоріть вголос. 7 – це 2 і 5. Рахуйте, скільки печива разом. 7 – це 3 і 4. 7 – це 7 – це 7 – це. Молодці! А наостанок пригадаємо і назвемо фігури, які ви впізнали. Починайте називати з лівого верхнього куточку. А потім скажіть, які з них плоскісні, а які об'ємні.